Ви слухаєте відкриту студію на ПРЯМИЙ FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. Вітаю вас і поговоримо про день осіннього рівнодення, який цього року припав на двадцять друге вересня. Осіннє рівнодення – це астрономічне явище, коли тривалість дня і ночі однакові по всій землі. В цьому році цей день настав двадцять другого вересня о тринадцятій сорок три за Києвом. І це ознаменувало астрономічну осінь у північній півкулі, де знаходиться і Україна. Після цієї дати ночі стали, стають довшими за дні, і ця тенденція буде спостерігатися аж до зимового сонцестояння двадцять першого грудня. Рівнодення означає важливу точку в річному циклі, символізує зміну сезонів і нагадує про постійний рух природи. А також в цей день у наших предків були традиції і прикмети. Про них поговоримо з Оленою Чабанюк, старшою науковою співробітницею Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Тадеуша Рильського Національної академії наук України. Пані Олено, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що доєдналися до, на- до нашого ефіру. До хрещення Київської Русі ось саме цей день вважався початком нового року. Що робили наші предки в цей час?
Ну, ми можемо тільки з вами робити якісь там припущення, а абсолютно точно ми не знаємо, тому що в календарі е, день осіннього рівнодення, він дуже-дуже слабо якось проявляється, чесно кажучи, на відміну від сонцестояння літнього і зимового. Це Купала і різдвяно-новорічний цикл. І навіть оце весняне рівнодення ми можемо прослідкувати, як його там залишки, так, вони залишаються, ну, скажімо, Навруз, да, у тюркських і іранських народів це по сьогоднішній день велике свято. Ми можемо прослідкувати, як ці традиції перейшли там на Благовіщення, на Великдень і так далі. Так от, з осіннім рівноденням нічого такого в українському традиційному календарі ми з вами не спостерігаємо. А все, що ви читаєте в засобах масових інформації, це, ну, можна так сказати, новітня народна творчість.
Ага, тобто от я читав, що люди вивішували кисті горобини навколо вікон, це сучасна народна творчість.
Абсолютно сучасна народна творчість, тому що нічого такого, ну, етнологами не було зафіксовано, і ви не знайдете в жодному серйозному нашому збірнику там Чубинського, Шухевича, Максимовича, взагалі навіть згадки про це. Але Звичайно, що цей день був дуже важливим, тому що якщо ми візьмемо, скажімо, ці календарі на чашах, на глечиках, з Лепесівки, це археологічні розкопки, там з ромашок, то ми можемо побачити, що люди цього періоду, а це приблизно там четверте сторіччя нашої ери, то вони, звичайно, орієнтувалися на оці астрономічні показники. Але що це було? Ми можемо тільки реконструювати. І, звичайно, не горобину вони повішували. Треба сказати, що вони, <laughs> на відміну від наших сучасників, не були такими романтичними. Вони були дуже прагматичні. От, і така гіпотеза про те, що взагалі в цьому календарі був просто два сезони. Значить, один сезон це був посів, визрівання і збір врожаю, а другий сезон був це споживання врожаю. Все. Тобто все останнє це наші, так сказати, фантазії або реконструкції. От. Ну, а де що залишається характерним для вересня місяця, так це те, що тут ми бачимо, що в усіх там якихось більш-менш датах, які відзначаються за християнським календарем, так, ну, там спостерігається закінчення. От треба все завершити. Ну, найголовніше, що там у нас було чотирнадцятого за новим календарем, двадцять сьомим за старим календарем, це здвиження. Тобто земля здвигається. І тому всі гади, якщо ви пам'ятаєте, там, значить, змії, вони ховаються під землю. А от з'являться вони тільки дійсно на Благовіщення, тобто на день весняного рівнодення. І тому ми можемо припустити, що оце от зміїне свято, от, яке дуже популярне, скажімо, в Україні, воно в кожному регіоні є купа всяких переказів, меморатів, фабулатів про це от змії, які пересушуються, ховаються, зміїний цар, зміїна цариця там і так далі. От можна припустити, що це було дійсно ем, пов'язано з оцією датою осіннього календаря. Але це реконструкція, а будь-яка реконструкція, хочу підкреслити, вона це тільки наше, да, наше припущення, а там, як воно було <laughs> насправді, ми не знаємо.
Угу. Пані Олено, в інтернетах пишуть, що цей день знаменував кінець збору урожаю. Я правильно розумію, що на городах і садках мали закінчити всі справи до цього дня?
Ну так, певно, що зараз якраз цим всі зайняті, але навіть не стільки збором, скільки вивезенням і закладенням. Ну, тому що, чесно кажучи, якщо ви займаєтеся сільським господарством, ви знаєте, що це дуже важка праця е, виростити, але це дуже важка праця ще й зберегти. Ви розумієте? Тому тут було дуже цікаво у наших предків, і це, до речі, залишилося по сьогоднішній день. Ну і збігається з сьогоднішнім нашим місячним календарем, ну, то якраз які фази місяця сьогодні. Закладати на зиму будь-які продукти треба на спадаючому місяці. Ну, у нас от якраз спадаючий місяць, а краще всього це взагалі ще й на останній квадрі, тобто в останні сім днів. Ну, для того, щоб не гризи не псувалися, щоб всякі тваринки їх там не гризли і так далі. Ну, щоб довше його зберегти. Ну, це у нас залишається. А так ми можемо ще зробити таке припущення, що оці от звичаї і обряди, які були, так, можливо, колись там в дописемну епоху, вони були перенесені на велике християн, ну, свято, то, чесно кажучи, не дуже велике, а в Україні воно святкується, і це просто національне свято, це Покрова Пресвятої Богородиці. Ну, але воно буде у нас першого жовтня. Ну, до першого,
Це, до речі, за, за новим календарем, тому що раніше це було чотирнадцяте жовтня.
чотирнадцяте жовтня. Але показує ж не дата календаря, показує свято.
Угу.
Ви розумієте, тут же треба про це пам'ятати. І що в минулому році, що в цьому році, ну от по метеорологічним прогнозам, буде така ситуація, що напередодні, значить, буде аж до двадцяти восьми градусів е, тепла, а потім різке похолодання до восьми. Ну, це було минулого року, ну, і це, в принципі, ми будемо спостерігати і цього року, ну, правда, на декілька днів раніше. Бо о, рівнодення було не двадцять третього минулого року, а вчора двадцять другого. Тобто це дуже складна така система і місячних фаз, і астрономічного календаря, і християнського, і народного. Ну, в общем, коротше, тут розібратися досить важко.
А,
Ну, а прошу.
а чи вірили наші предки в містичне значення цього дня і, можливо, практикували якісь ворожіння?
Ну, я не знаю про містику. От, і ще раз підкреслюю, що взагалі народний календар, він такий дуже прагматичний. Там на першому <laughs> місці завжди стоїть прагматика. Але зрозуміло, що, скажімо, такі на покрову є перед покровою, так, такий звичай, що треба обов'язково стати господині тричі за ніч і натопити хату, і ще й заслонку засунути. І тоді буде дуже тепло в хаті, якою б важкою не була зима. Ну, от ми можемо припустити, що це дійсно було пов'язано з днем е, сонячного, значить, рівнодення. От, е, і було просто перенесено до, до е, такого свята важливого для українців. У нас тут цілий комплекс, це Покрова.